Всім доброго дня! Мене звати Іван і ви в мене в гостях. Зараз в мене проходить інкубація зразу у двох інкубаторах, було зразу у трьох, але вже є маленький результат. Вчора вилупилася курчатка. У мене тут три ящика з ними. Тому тепер займаюся. У мене трошки звільнився час і нарешті можу зробити овоскопіювання в інкубаторі цьому, і вже якраз можна робити і в тому. Тобто Теплуша Евро 88 комплектації Pro і Теплуша Евро 88 комплектація TAB. В цьому інкубаторі в мене зараз 9 доба, а в цьому 7. Ну, 2 доби десь приблизно різниця. На третій день я збавив температуру, що в цьому інкубаторі, що в цьому на третій день до 37,8. З першої по третю добу інкубація проходить при температурі 38 градусів, щоб у нас добре прогрілось інкубаційне яйце і щоб почався, так би мовити, старт самої інкубації, старт розвитку. З третьої доби я знизив температуру до 37,8 на цьому інкубаторі. Ну і тут, коли вже була третя доба, я так само знизив до 37,8. До речі, хочу показати ще відмінності. На табло тут висвічується, коли поворот яєць, бігає змійка. Бачите? Через 7 хвилин вже буде автоповорот вмикатись. А на цьому інкубаторі, дивіться, такі качельки. Це означає автоматичне положення лотків. Це додаткова функція, вона йде в білому інкубаторі. Це якби... Ой, трошки замастилось віконце. Це якби не спрацював автоповорот, яйце повертається рівно під кутом 45 градусів і залишається. Тобто воно не може, якщо у вас є інкубатор Теплуша, то там буває так, що автоповорот спрацьовує і яйце в рівному лежить рівно. Лоток повертається і знов покладеться рівно. Ну і поступово воно, звісно, зміниться положення, але воно рівно. Тут завжди виходить, ну, поворот спрацьовує і цей автоматичне положення лотка спрацьовує, там є датчики, і лоток, виходить, завжди під кутом 45 градусів. Тобто так, і потім, коли вмикнеться автоповорот, вони повернуться в другу сторону і також будуть під кутом 45 градусів. Так що, це коли я знімав відео про порівняння, то я не знав про цю функцію. Ну, як я знав, що воно написано, але я так і не поняв, що це таке. Ну, поняв, що якесь там автоматичне положення, а що до чого, я не поняв. А тепер вже потім мені самому вже стало цікаво, я вже розібрався, бо там було два проводка, якщо ви пам'ятаєте. Так, ну, ми не про це. І так, Хочу сказати ще про вологість. Раз ми вже зайшли про порівняння. В цьому інкубаторі вологість, ну, я би сказав, тримає, щоб ви розуміли, я доляв, напевно, мілілітрів, ну, напевно, навіть не 50 в цей інкубатор. І більше досі і не наливав. Вона там зразу була висока. Ну, я трошки ж, ви бачили, трошки пару яєць помив. Може, це і за них так воно не питалося, і воно ніяк не спаряється, бо дуже добре тримається інкубатор вологість. Дуже він такий щільний, надійний, я б сказав. Хоча ці теж надійні, але тут вологість не така. Може, то що яєць менше. Ну, так що. Сьогодні я буду провіряти яйці і забирати, якщо так складеться, що щось там пішло не так, не оплот і таке інше. А так, інкубуємо. Вже підготував овоскоп. Бачите, в мене тут <laughs> все на місці, все рядышком. Підготував овоскоп, вже вімкнув. Зараз буду провіряти. Якраз зручно, рядом з інкубатором. До речі, в цьому інкубаторі однаково в один час пройшло переворот. Тут бачите, як помінялося. Тому що світло виключалося і вони одразу разом включились, тому рівно через 2 години вони і включились. От. До речі, читав, що хтось в коментарях жалівся на ці лоточки жовті, я не знаю, мені вони сподобались. Яйці не стукаються, спокійно собі лежать. Головне, ну, правильно розмістити їх. Яйці, я нічого не підкладав. Так що таке діло. Так, овоскопуємо. Так, ну що, я каретки поклав рівненько, щоб мені було зручно овоскопіювати. Ну і все. І поїхали. Обов'язково вимикайте з розетки. Ну, можна тут, можна з розетки, ну, це не принципово. Мені зручно тут, щоб там не дергати. Так, і що? І поїхали. Темряву більше я зробити не можу, тому що в мене курчатка тут. <laughs> Зараз в мене тут родільний зал, вигріваються вони. Так що працюємо в таких умовах. Так, і що? І поїхали. Поїхали. Так. О, зразу не оплот. Забираємо.
Це як добре видно. Зародочок плаває. Бачите, маленька цяточка. Тут ніби і є, ніби і щось там непонятно. Щось дуже бігом там плаває. Ви ж пам'ятаєте, да, що вимикали світло. Я тут з тими яйцями носився, докладав сюди з другого інкубатора, підсоєдняв. Боже, щось вони так там <laughs> літають. Перекладав з другого інкубатора, ті, які вон курчатка бігають. Тому тут може бути все, що завгодно. Боже, якісь там такі зародки активні. Бачимо вени, то вже добре. Щось могло піти в цій інкубації тільки коли я перекладав їх на килимок і докладав сюди інші яйці. Це було в перші дні інкубації, тому тут зараз такий час, що слава Богу, що і так можна. Ну, от то щось пішло не так. Да, не бачу. Чи ні? Що не так, чи так? Ну да, щось обірвався. Наверно, два жовтки було чи що. Та ніби ні. Ну да, ви бачите, щось. Як я кажу, мазня якась. Ну, забираємо. Є. Кров'яне кільце. Бачите, щось пішло не так. Від курочок брав. Щось пішло, яйце було запліднене, але не склалось. Міг переохладити, поки грався, перекладав ті яйці. Кажемо, все можливо. То ніби. А, ні, є. Живий рухається. Так, тут у нас повітряна камера там. Щось не бачу. І живий? Ніби живий.
Да, плаває, боже. А погано видно, до речі, щось капілярів та й не дуже видно. Манюнька там плаває. Боже, тут дитя. Кувирки робить. Гімнастка маленька. Ну, зараз не оплот, якщо є, там чи кров'яне кільце позабираємо. Так, а це у нас що? Нічого не понятно. Зародка не бачу. Роздивляємося, хто побачить. Дайте знати, а чи я все вам перекриваю. Ніби капіляри є. А ні, воно ніби є і зародок. Так, давайте ми це позначимо. Потім вже розберемося. О, тут все добре. Боже, таке щось таке так плаває. Інтересно, що я думав, що вже амінька. А ні. Тут так само є. Тут є. Ну, <laughs> підглядує манюнька. Думав, там вже нема нікого, там підглядує, дивиться. Так, а тут. А тут і є, боже, дивіться, капілярів так погано видно, ніби якась мазня, а там він плаває. Ну, залишаємо тоді. Того я і кажу, до 10-ї доби нічого не викидайте, ніякі яйця. Ну, якщо ви вже бачите прям взагалі ну, 100% неоплід, що ну, просто світиться як сонечко то яйце, то тоді можете забирати. Якщо у вас є якісь сумніви, не забирайте. Зараз я ж передивлюсь ще раз ті, що я вже позабирав, <laughs> може я забув, я думав, що це я в тому інкубаторі провіряю. А там вже 9-та доба, то там вже йде на 10-ту. Там, ну це вже темна шкарлупа, дивіться, бачите, як погано видно. Тут ніби і нема, а ніби і щось є. Так, в мене буде питання. Це щось дуже світиться, ніби і капіляри є, але щось воно дуже яскраве. Могло завмерти. Позначаю. Так. Це якесь таке саме.
Так, куди? Поки сюди. Щоб мені було зручніше. Так, тут щось є. Це темне, нічого не видно. Ну, хай буде. Таке саме темне. Більше на кров'яне кільце мені схоже. Так, це я позначу. Дайте я і це, та і це позначу. Ну, щоб потім, як там, додаткову увагу звернути на ці яйця. Тут маленька, може поняти, вроді є. Плаває, живе. Ну да, ніби вон там щось є. Ой, а чо я... А, взяв і позначив. Все вже. Треба відпочити. Після попереднього вилупу трохи заморився, всю ніч не спав. Ляг спати в 11, в 3 вже прибіжав. Якось. Це яйце, до речі, я не дуже хотів закладати, бо в нього нерівномірна шкарлупа, але зародок ніби є, але воно щось мені не дуже подобається. Якось дуже там рухається. Та нічого. Ну, тут рухається. Манюнька. Так, дивимося ті, що я позабирав. Так, а ну це кров'яне кільце, це я 100% забираю. Це у мене питання, що я нічого тут не бачу, тут ніби. Теж, напевно, кров'яне кільце. Чи залишити його ще? Я думаю, залишу. Заберу потім. Ну і що, і цього. А ну це 100% неопліт. Тут взагалі нічого не видно. Так, ну все. Так, ми провіримо. Все закриваємо. І вмикаємо. Так, ну що, тепер перевіряємо тут. Працюємо скоро. Так.
Тут все ніби чудово. Що у нас є? Є. Можна і так. О, тут взагалі клас, можна перевіряти. Цілий ряд так зручно. Є. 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 Боже, як класно. З овоскопом провірати. Ну, з фонариком так не вийде. Так, тут є. Є, є. Так, це щось. Нема. Так, це у нас є. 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 Є, є, є. Є. Є, є. Є. Нема. Нема. Є, вірніше є. А. Нема. Клас. Мені подобається. Це взагалі одне задоволення. Не треба брати ні ті яйці. Собі просвітив прямо в лоточках. О, тут то щось пішло не так. Не компліт. Так, так. О, ще одне сонечко, дивіться, яке. Компліт. Так, щось у нас такого от знов когось недолюбив. От вредний той когут. Ні, він хороший, ну. Просто щось курочок не всіх любить. О, ж дивіться, овоскопіювання зайняло у нас 3 секунди. І, до речі, всі однакові яйця забираю. Неопліта якось він недолюбив. Все, провірили. <laughs> Боже, яка красота. Боже, овоскоп. Я дуже радію, що вибрав цей інкубатор і цей овоскоп. Це взагалі. Так, і дуже головне розподілити порівну, щоб не було ніяких переваг, нічого не йде. Якщо ви забрали десь яйце, то треба кудись, щоб було рівно. Наприклад, щоб кожному, наприклад, не було одного чи якось поменше яєчко перекласти. Щоб це сюди, це сюди. Ну, якось щоб плюс-мінус.
Якось так. Все. <laughs> Боже, все, за хвилинку. Ми перевірили. Все, вмикаємо. Клас. Мені таке подобається. Так, ну я і завжди провірю ще яйця ті, які я вже викинув. Нема. Все неоплід. Нема. Вже на дев'яту добу вже мало би бути добре видно. Клас. <laughs> Я хочу сказати, чудово, мені так сподобалось. Ну і все. З цього інкубатора я забрав 6 неоплода, з цього 3. Ну, там ще деякі є питання, ну я ж кажу, цей інкубатор трохи, можливо, спаскудилась інкубація через відсутність світла, і я перекладав з теплуші люкса 72 на 17-й, здається, день інкубації в цей інкубатор яйці. Тому що цей інкубатор можна підключити до акумулятора, а мій ламповий люкс 72 теплушу не можна було підключити, там нема виходів, я не купляв його з такою функцією. Тому спасав як міг ту інкубацію. Ну і того і маю маленьких пухнастиків спас. Можливо, спаскудив ці, занепастив трошки майбутніх курчат. Бо тут були друга доба, здається, тільки. Ну, вже як є. Тут тільки третя, друга доба була, а там вже була фінальна. Так, ну все. Я дуже хочу сказати, що мені безумно сподобалось інкубувати і овоскопіювати в цьому інкубаторі. Овоскопіювання зайняло, ну, ви бачили, ну, 2 хвилини може, а може і менше. Якби ще менше розмовляв, то це взагалі було б дуже швидко. Ви бачили, поклали лотки ми в однакове положення, щоб було зручно провіряти. І овоскопом прямо по них, ну, супер взагалі. Чудово, вже на 9-ту добу, начало 10-го, вже дуже добре все видно. Що запліднене, що не запліднене, кров'яне кільце і взагалі, ну, все, що може бути. Тут супер. 6 незапліднених яєць, ну, інкубатор тут до чого? Тут питання до когута. Бо щось він якусь курку не залюбив. І всі яйця від одної курки. Ну, таке буває. Нелюбима жена. Некохана. Так. Супер. Я дуже задоволений. І на 10-ту добу, ну це вже завтра, я вже відкрию цю пімпалку. Чи вже нині давайте відкриємо вже. Що вже там? Що вже там?
Головне не загубити. Вологість 49, вона зараз підніметься, але вона буде знижуватись, тому що ми відкрили, все ж таки вологість понизиться. З 10-ї доби вологість до 10, з 1 до 10 доби вологість ми тримаємо на рівні 60%, ну 55-60, ну вже плюс-мінус. З 10-ї доби до 18-ї доби тримаю 45%. 45-50, те ж саме, ну, в такому діапазоні це все можна. Ну, 40, 40, 40, 50. Хай вже буде так. З десь доби 15 по 18 бажано трошечки вологість зменшити, зайвий раз не доливати, не перевищати, щоб вона не перевищала 45%. Тому що якраз ці дні потрібно, щоб яйце трошки віддало свої вологості і курчатка добре в нас могли лупитися. Так, подивіться, як він швидесенько набирає температуру. Ну, як швидесенько. Дуже лагідно, але... А, ну що, ми його відкрили, яйці навіть не встигли захолонути. А, ну і що теж дуже важливо, ну нині 9 доба. З завтрашньої доби ми починаємо провітрювати інкубаційне яйце у цьому інкубаторі. Як? На 5 хвилин, ну, по правилам, я б сказав, від 5 до 10 хвилин, але я по 5 хвилин з 10 по 15 добу провітрюю 2 рази на день. По 5 хвилин і вчіпляю датчик на яйце. Зараз я не вчепив, я це вчіплю його завтра. І вже по ньому регулюю температуру в інкубаторі. Ну, зазвичай датчик на яйце ще з 10-ї доби ще не дуже показує температуру таку, яку потрібно, тому що яйце ще все ж таки гріється і воно ще не настільки воно гаряче, <laughs> як то може бути. Але з 12-ї доби ми вже точно регулюємо температуру на яйці з допомогою інкубатора, тобто можна понижати трошки буде температуру. Якщо у вас в приміщенні прохолодно, то я не думаю, що ви будете понижати температуру. Якщо в приміщенні дуже тепла температура, ну зараз у мене тут курчатка, у мене тут зараз дуже тепло, то я гадаю, що ми будемо понижувати. На яйці температура повинна бути 38 градусів. Ну, допускається відхилення 38,1, 38,2, 38,3, 38,4, 38,5 це вже погано. Не можна, щоб температура перевищувала більше ніж 38,5. 37,9 теж може бути, 37,8 це вже теж погано, це вже трошки занизька. Трошки, значить, треба буде додати температуру. Все. Інкубація продовжується. Дякую, що подивились це відео. Гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.